Вкотре дякую за те, що оперативно маємо можливість зібратися. Кількісний і якісний склад дає нам провести процедуру реєстрації. Реєструємося, шановні колеги. Присутні двадцять один, дайте персонально, чи всі спрацювали пульти для голосування. Всі бачимо себе, так? Да? Е, якби навіть не ця цільова субвенція, яку потрібно нам прийняти, нам би варто було в поточному році ще раз зібратися, тому що заради цифри сімдесята сесія Бучанської міської ради варто було б і провести засідання. Ну а я в короткому своєму звіті говорив, що понад тисячу питань ми протягом цього календарного року на наших пленарних засіданнях з вами розглянули. Всі вони стосуються всіх і кожного. Через то надзвичайно важливо, коли представницький орган продуктивно працює. Вашій увазі пропонується порядок денний. Порядок денний з одного питання – це прийняття субвенції, внесення змін до бюджету нашого. Якщо не буде заперечень, порядок денний поставлю на голосування після процедури голосування за членів секретаріату і лічильної комісії.
До секретаріату пропонується кандидатури депутатів Пропалу Валентини та Мустіпаки Сергія.
Сергій Васильович, не берете самовідвод?
Ні, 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 тут я відповідаю.
О, пані Валентина відповідальна. Ставлю на голосування. За двадцять два, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Дякую. І лічильна комісія, будь ласка.
До лічильної комісії пропонується кандидатури депутатів Корги Сергія, Продан Ольги і Цимбала Олега.
Не буде заперечень. Ставлю на голосування. За двадцять один, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Дякую. Ну і вашій увазі пропонується порядок денний, е, як я вже зазначав, із важливого, але одного питання. Тож пропозиція в цілому і за основу. Не буде заперечень? Ставлю на голосування. За двадцять один, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Шановні колеги, дозвольте сімдесяту сесію оголосити відкритою.
Слава Україні!
А що у нас питання після було?
Ой, четвер минулий, здається.
А це яке число було?
Е, Яке у нас четвер було?
Перед Різдвом чи ні? Чи після?
Четвер це було на Різдво, двадцять п'яте.
А, на двадцять п'яте, да.
Да, надо работать.
двадцять п'ятого. Шановні колеги, маю зробити повідомлення. В міжсесійний період відбулася подія. Народився Ісус Христос.
Ми в цей день работаем.
Да, да, да. Е, перейдемо до практичної роботи. Е, Тетяна Анатоліївна буде доповідачем даного питання про внесення змін в двох словах. Тетяна Анатоліївна, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Вашій увазі пропонується проект рішення внесення змін до місцевого бюджету Бучанської міської територіальної громади відповідно до розпорядження Кабміну від двадцять шостого грудня двадцять четвертого року за номером тринадцять двадцять три про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів середньої освіти за спеціальним фондом у двадцять четвертому році, враховуючи норми чинного законодавства, пропонується прийняти субвенцію а, місцевому бюджету Бучанської міської територіальної громади в сумі дев'ять мільйонів триста сорок шість тисяч сімсот. Відповідно, збільшити дохідну частину і видаткову частину за головним розпорядником відділ освіти Бучанська міська рада. Фінансовому управлінню внести зміни до розпису і контроль пока-, покласти на профільну комісію. Дякую.
Не буде заперечень, шановні колеги? З вашого дозволу ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до рішення п'ятдесят третьої сесії Бучанської міської ради про схвалення нашого бюджету на поточний рік. Тож пропонується до голосування. За двадцять два, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Дякую всім за роботу. Дозвольте сімдесяту сесію оголосити закритою.
Слава Україні!
Героям слава!